Поїхали, допоможеш зробити добру справу одну. Давай, спускайся туди на пірс, там забереш закладочку. Туди наліво, наліво. Іди до краю пірсу. Так, давай ручки за голову, до мене не повертаєшся, дивишся. Ручки за голову. Так, дивись, прийшла інформація, що ти здаєш нам спецслужбам. Правда?
Да.
Навіщо ти це робив?
Ну, надо деньги, на жаль.
За деньги, да? Ти розумієш, що тобі прощення немає?
Да. Да.
Які будуть останні твої слова?
Останнє слово: до побачення, зря заплатив 400 тисяч нафіг. Ой, я живий.